Доброго вечора в програмі DobroNews. З вами Олександр. Сьогодні розкажемо про таке. У Дніпрі при будівництві дороги знайшли рештки мамонта. У Раді знову обговорюють небезпеку коронавірусу, а ввечері дослідили, що людина здатні випромінювати світло. Про все це розкаже детальніше у нашому випуску. А зараз до екстрених подій. З вами на прямому зв'язку наш журналіст Микита, і він нам розкаже деталі обставин загрози штучного інтелекту для людства.
Добрый вечер, студия. С нами на встречу Джеффри Хинтон. Он нам рассказал, что нам угрожает штучный интеллект, и он может захватить всю планету. Политики мира собрались здесь, чтобы обсудить место подій студии.
Дякую, Микита. Дякую за увагу вам, любі глядачі. На цьому це все. До побачення.